Неполітичному рівні свято відчувається завдяки вишиванкам, які сьогодні масово вдягають українці. Чи не найбільше національних одностроїв у Львові? Як усе це виглядало, розкаже і покаже Катерина Полякова. Катю, вітаємо зі святом і чекаємо цікавої розповіді.
Дякую, Наталко. У місті Лева сьогодні потрійне свято – День прапора, День вишиванки і переддень незалежності України. До Львівської міської ради працівники всі як один крокували у різнокольорних одностраях. Не поспішаючи, йшов і сам організатор святкового параду вишиванок, міський голова Андрій Садовий. Святковий дрес-код до вподоби майже всім співробітникам міської ради.
На сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків працівників є у вишиванках. В когось є свої певні обставини, які, можливо, не дають цього зробити, але дев'яносто п'ять відсотків мають вишиванки.
Працівники в один голос заявляють, вдягати вишиванки під приводом звільнення ніхто не зобов'язав їх. А святковий одяг лише мотивує до роботи, до того ж піднімає настрій.
Бо я українець і всім говорю сміло: любити свій нарід – то велике діло.
Скажіть, будь ласка, чому ви без вишиванки сьогодні в День прапора?
Як? Як?
А, це
Ні, немає, просто вишиванка. Піджак був трошки брудний.
Ну, я вважаю, що Львів – це не то місто, де а, дали вказівку і люди будуть робити. Вони тут роблять, тому що вони це відчувають. Але те, що сьогодні Львівська міська рада фактично бачимо майже всі працівники, то я вважаю, що це дуже такий сильний командний дух.
До речі, саме у Львові сьогодні зранку замайорів найбільший прапор в Україні. Його до міста Лева привезли з Криму. Розмір стягу двадцять один на чотирнадцять метрів. Його підняли в небо на гелікоптері. А після цього державний прапор внесли у Книгу рекордів України. У мене все.
Дякую, Катерино. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про святкування Дня прапора у Львові.